Усім привіт. Привіт, привіт. Як справи сьогодні? Нормально. Хочу вас запитати, а скажіть, будь ласка, у вас є дідусі і бабусі? В когось є, в когось немає. А можливо, хтось відвідує своїх дідусів і бабусь, вони десь живуть далеко. Є такі дітки? Ну, підніміть руку. Є, що дідусі і бабусі далеко від вас живуть. В Житомирі. Ну, Житомир, напевно, далеко звідси, так? В тебе у Львові ти частіше можеш бачити, так, своїх дідусів, бабусь? О, в когось в Карпатах, так. Ось, а я хочу сьогодні вам розповісти історію про одного хлопчика. У цього хлопчика був дідусь, він жив далеко. І йому доводилося не так часто бачити свого дідуся. І одного разу батьки приїхали з хлопчиком до дідуся і провели там цілий тиждень. Хлопчикові було дуже цікаво, вони гарно проводили час. І ось одного дня хлопчик підійшов до дідуся, покликав йому і каже: «Дідусю, я хочу тебе щось запитати». Бо дідусь був вже поважного віку, був дуже розумний, і хлопчик очікував від нього поради. І він каже йому: «Дідусю, скажи мені, як в житті досягнути успіху?» Скажіть, будь ласка, ви хочете мати успіх у житті? Так, всі хочуть бути успішними. І діти, і дорослі. І ось цього хлопчика, його дуже цікавило це питання. Дідусь подивився на свого онука, посміхнувся, але нічого не відповів. Дивно. Він взяв хлопчика за руку, і вони пішли в магазин, де продають рослини. Неподалік була така крамничка, де продавали рослини. У вас є вдома рослини? А можливо, в когось в саду є рослини, правда? Ось вони пішли і купили дві однакових невеличких рослини, два невеличких таких деревця. Цікаво, два. Прийшли додому, і дідусь каже: ось у нас є дві рослини, і ми посадимо одну рослину вдома, а одну на дворі. І як ти думаєш, яка рослина буде рости краще? Хтось каже, на дворі. А знаєте, хлопчик що сказав? Я думаю, що та, що буде рости в хаті краще, тому що в хаті для рослини більш безпечно, правда? Її, якщо за нею гарно дбати, поливати, то для рослини немає в хаті сильного вітру, бурі, пекучого сонця. І тому хлопчик каже, я думаю, що краще буде рости та рослина, яку ми посадимо вдома в горщику і будемо за нею доглядати.
Дідусь каже: добре, давай подивимося. Посадили вони ці дві рослини, ці два деревця, і онук поїхав. Наступного разу, коли онук повернувся до дідуся, минуло аж 4 роки. Це довго, правда, пройшло багато часу. І знову вони гарно проводили разом час, і їм було весело, і вони багато розмовляли, багато гуляли. І ось онук згадав своє запитання, каже: дідусю, а пам'ятаєш, я тоді запитав тебе, як досягнути успіху, а ти мені нічого не сказав. І дідусь каже: а пригадуєш, ми з тобою посадили два деревця, давай подивимося, як поживають наші рослини. Вони зайшли у вітальню, і там було гарне деревце, воно підросло вже за 4 роки, правда, рослинка може гарно підрости? В нього були гарні листочки, це була гарна така рослина, яка росла вдома. Але потім дідусь повів хлопчика на двір, і хлопчик був здивований, побачивши велике дерево. Воно було набагато більше від тієї рослини, яка росла в хаті. І він каже: дідусю, але ж як тут на дворі? Останнім часом було так багато злив, так було багато штормів в нашому регіоні. І літо було таке палаюче. А це дерево, дивись, яке воно велике і міцне. Так, каже дідусь, справді цьому дереву довелося зустрітись з багатьма труднощами. Але насправді ці труднощі лише допомогли йому міцно вкорінитися і стати сильнішим. Отже, онуку, ти повинен пам'ятати, що в житті не потрібно оминати труднощів і боятись труднощів. Вони завжди будуть. Але ці труднощі роблять нас сильнішими. Ось такий урок сказав дідусь дідусеві. Скажіть, а у вашому житті бувають труднощі? Ну, можливо, колись багато домашніх завдань. Трудність? Ну, трошки трудність, якщо багато і не хочеться робити. А можливо, з кимось з друзів ви б не поладили, трудність? Ну, теж, правда, бувають труднощі в стосунках. Можливо, батьки щось просять, не хочеться це зробити. Можливо, буває страшно. Різні труднощі бувають і в житті дітей, і в житті дорослих свої труднощі. Але якщо ми разом з Богом, то ці труднощі будуть допомагати нам зростати, зростати і розвиватися. І сьогодні я хотіла запитати вас про одного біблійного героя. Чи знаєте ви, як звали одного молодого хлопця, якого забрали з дому в іншу країну?
З Біблії, біблійної історії. Його брати продали його. О, Софійка знає, так, як звали? О, тут чую, як звали? Йосип. Скажіть, в житті Йосипа багато було труднощів? Дуже багато. Перш за все, це труднощі в сім'ї з братами. А потім, коли він опинився в іншій країні, в нього були труднощі? Теж були труднощі. І він був там і в в'язниці. Але пізніше, що сталося з Йосипом? Пізніше він досягнув успіху чи ні? Насправді він досягнув великого успіху, бо потім він став у своєму житті другим після фараона, помічником царя країни, уявляєте? Але у всьому Господь допомагав йому, тому що він був з Йосипом, Господь був з Йосипом, а Йосип був із Богом. І Господь допомагав йому у всьому. І тому, коли ми разом з Богом, Бог допомагає нам і долати труднощі, і також допомагає нам зростати і ставати міцнішими. І на завершення послухайте слова псалму, який написав Давид. Це псалом перший. Тут теж буде про дерево щось сказано, тому послухайте уважно. Блаженний чоловік, який не бере участі в раді безбожних, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Отже, як мати успіх? Бути із Богом, не боятися випробувань, роздумувати про Боже Слово. Тому я запрошую вас зараз для молитви, щоб Господь нас благословив у цьому. Чи є хтось бажаючий із вас сьогодні помолитися? Давайте я з вами помолюся на завершення, ми будемо уважні. Дорогий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за цю можливість зібрати тут, в Твоєму домі. Дякуємо Тобі за кожну дитину, за їхні сім'ї, за їхніх батьків. І просимо Твого благословення на наше життя. Ми знаємо, що в житті нам часто зустрічаються труднощі і випробування, але з Твоєю допомогою ми можемо їх подолати і зростати. Тому просимо, допомагай нам і допомагай нам особливо скеровувати свій погляд на Тебе і на Твоє Слово, щоб мати успіх у цьому житті. Дякуємо Тобі за все в ім'я Ісуса. Амінь.